Так, зайшла в магазин, вибираю мамі подарунки. Беру її сиру різного. Нехай мама трохи куплю їй продуктів. Дівчата, я приїхала в село, слава Богу, ніч темна. Завтра храм, бачите, у людей світла горя, може, когось гості мають приїхати. Колись була, музики грали. Зараз зовсім другий час, немає нічого того. Але діти приїжджають до батьків, я думаю, хто має можливість. Ззаді за мною ще йдуть машини. І сперед мене їхали у село саме. Ось це моє рідне село. Як гарно світло горе. Ура! Я вдома, вісім годин вечора. Мама мене не зустрічає, не знаю, та вон не чує, напевно, що машина приїхала. Так, закриваємо ліску. І вже вдома. Але ліска була відкрита. Мама відкрила ліску і пішла до хати. Як то знають, чекаєш, чекаєш, а коли в той момент має приїхати гості, йдеш до хати. Таке і наше. А, як тут пахне в селі. Мама тут вже наготовила голубці.
Тут. Ну а що ти? Голубчики, як кажеш, горобчики, що?
Коли маєте варити вночі?
Завтра в чотири часа досвіта встаю і до шість годин голубчики.
Ага. Ви гостів чекали.
Да, да, ну то що, як
Я їхала, згадувала, пам'ятаєте, цілу ніч, як ми пекли, жарили, нема вже того времени.
А я тобі хочу сказати, що чувствуєшся, що нема ще одної помощниці.
Нема.
Нема, нема вже, <laughs> як то казав, стільчика нема.
<laughs> Нема. А нічого, що годні, та й то злагода.
<laughs> Ну то що, там ти наробила, м'ясний є, там холодчики добренькі, що?
А торт пекли?
Ну, торт? Я хочу сказати вам всім добрий вечір, люди добрі, з наступаючим вас святом, що завтра має бути. Мені зятьок такий тортики передав, знаєте, що хоч губами їсть. Ну там зараз покажемо вам.
Що, мама? Мама каже, яка вже не вечеря.
Подивися, який, та як не їсти, подивися, яка красота.
Ну це мамин холодець, це.
Кучик, ну та що, та що тут багато тарілок, та скільки тих тарілок є?
Завтра на храм.
Та скільки той храм, тут тарілок є.
Ну та одну давайте, бо не файно так.
Давай, дивися, все беремо.
Ай, і на Чернівці.
Є, на Чернівці зараз я перчушку принесемо, салат м'ясний.
Ні, салат не будемо сьогодні, завтра.
Не будемо? Ну, то.
Ну що, мамо, розпаковка сьогодні від вас. Мама як дитина.
Я не знаю, подивіться, ну подивіться, що привезли. Все.
Це від зятька.
Вчора, це все зятьок, подивіться, які тортики. Ну, лиш прямо дивіться, губами їсти.
То такі з еклерами, а це е, Спартак.
Ну, все таке, подивіться, яка красота. Ну, я не знаю, а тут, ну кому ти скільки навезла, та ж нема, ви в Чернівцях усі.
Вам, щоб дати мати що їсти.
Подивіться, ну так вже повний холодильник тої їди.
Це чайок.
Це чайок такий, м, теж такий пахнючий.
Пахне. Подивіться. Так нічого собі. Банани. Пепсі. Ну, сир я купила, в нас ще, ну, то, звісно, я такого не купила, все такий славний, ну, славний, дуже добре. Дивися, як дитині малі, та це я вже на курортах. Це, це купила мені таку, дивися, йогурти. Та що що казати. Ой, і все сир. Це теж сир такий інтелігентський. А це масло президент це лиш сниться таке масло. Це я була у понеділок на базарі та чотириста п'ятдесят гривень кілограм привозили з Кам'янця. Але слава Богу. О, помідорчики, бо вже на городі нема помідорчики, такі нічого помідорки. А це моя, а це моя любима така рибка. Оце вона знає, що я люблю таку рибку. Це вона мені. Ну таке, звісно, я ти казав, тут в селі не дуже покупляю, <laughs> завезла. Та я наварила їсти і ще одно. Ой, ще сир. Дякую вам, дякую вам. Так мама не пропаде. Сказали, що в селі лишилася, та що вона буде робити. Та я що буду робити, люди добрі, там повний холодильник і що дивіться всього. Що робити?
Знаєте, у мами такі добре, ви мені завжди пишете, що бережи маму, поки є е, мама жива, здорова, та й слава Богу. Знаєте, приїхала до хати, ліска відкрита, чистенько, наварено, пахнюче все, знаєте, ну, ну що робити, час помінявся, не ті храми, не то, не до храму, по-перше, вже.
Нічого.
Але нічого, треба приїхати до мами, а поїсти треба.
Поїсти треба. Поїсти треба, то що, як?
Да, ми не готували цього року марципани.
І що? Є що їсти.
Саме таке звичайне холодчик.
Ми...
Я мамі сказала, я хочу холодцю, юшки, голубців, такого все.
Ну, то завтра де парити.
Да, <laughs> по-домашньому. А зараз вечеряти кажу мамі, що я не хочу їсти. Мама каже, що? Мого холодцю не хочу?
Хоч перекусити чуть-чуть.
Все, сідаємо, сідаємо до холодцю.
Ми багато не накладаємо.